Після закінченої частини курсу по моделінгу в Revit, ми, вивчивши там основні елементи архітектури, моделі, мали б з вами логічно перейти до такого пункту, як а, проектна документація. Правда, проектна, робоча документація, ескізна і так далі. Але на такому проміжному етапі треба зрозуміти дуже важливу річ. Сам принцип організації і створення цього проміжного етапу перед оформленням документації. Цей етап у нас в уроці називається диспетчер проекту. І сьогодні ми з вами розберемо, як працює диспетчер проекту на прикладі з файлів, і ми зможемо повторити його в себе, а також зрозуміти, як його в себе підналаштувати, підігнати, збільшити, зменшити, в залежності від розміру проекту, який у вас є, від схеми організації його і від групування по папках, яку ви приймаєте. Але давайте почнемо з таких азів трішки. Отже, згадаємо, як в нас відбувається весь процес розробки моделі, так, з яких елементів він складається, і потім перейдемо м'яко до нашого диспетчера проекту, який можна покрутити, повертіти, побачити різні папки, різні об'єкти, і про це все ми поговоримо. Отже, коли ми з вами тільки починаємо працювати в Revit, ми вже вміємо створювати новий проект. Правда, він у нас має таку невеличку кількість виглядів в диспетчері, і ніби непогано, але насправді кожен проект він буде відрізнятися від попереднього. Ну, як мінімум різною поверховістю, правда? Як мінімум різною кількістю блоків. Можливо, у вас буде в одному файлі два або три блоки, одразу дві-три секції, чи дві, три, чотири, п'ять різних варіацій архітектури, ви собі там це придумуєте дуже по-різному. І кожен файлик буде відрізнятися набором диспетчера проекту. І це нормально, це правильно. Треба пам'ятати, що диспетчер проекту – це один із найбільш живих елементів у всьому Revit. Тобто він міняється у нас в залежності від ситуації, в залежності від контролю, від кількості учасників, від кількості перевіряючих, від замовника, від вимог замовника, від вимог там, чи можливостей виконавця. Це дуже-дуже пластична річ, і нею треба користуватися. Як ми з вами робимо? Зазвичай ми створюємо з вами рівень, правда, поверх, скажімо, перший, перейменовуємо його, ви це вже вмієте, знаєте, і на основі цього першого рівня, цієї прив'язки, фактично такої площини робочої, ми відмодельовуємо собі стіни, вікна, двері, огородження. Потім робимо другий, третій, четвертий поверх, і це все таким чином нашаровуємо в себе. Але цей рівень, він насправді ніколи не оформлюється. Оформлюються в диспетчері проекту так звані вигляди, які можуть бути створені на базі будь-якого рівня в Revit. І вже, вже в залежності від того, що вам потрібно робити, ми з вами створюємо в себе диспетчер проекту. Ми його розширюємо, збільшуємо або зменшуємо. Давайте почнемо з простих речей. Які вони бувають, ці диспетчери, як з ними працюють, що в них використовують і наскільки детально можна його кастомізувати під себе. Я пройдуся трішки по вступній частині. Знову ж таки, це така собі тема початку інтерфейсу, коли ми вчили з вами, з чого складається диспетчер проекту, а сьогодні більш детально про нього поговоримо. Отже, диспетчер проекту в Revit – це панелька, яку можна перемістити, розтягнути, в принципі, зробити її зручною.
Вона не має вкладок, як, наприклад, програма конкурент, так, все зроблено вертикально зверху донизу. Тому часто, до речі, люди ставлять другий монітор, орієнтацію в ньому роблять вертикальну, і диспетчер проекту та панельку свойства виставляють саме на цьому другому моніторі. В принципі, непогано, тестував, пробував, ну, можна звикнути, якщо хотіти. Але в мене класична зараз схема організації робочого простору, тому давайте по ній будемо працювати. Тепер, що в нас є в цій всій вкладці диспетчер проекту? Перше, це в нас групується все по виглядах. Наші види – це наше середовище, де ми з вами вставляли підкладки, де ми з вами в робочих виглядах щось робили, правда? Більше чи менше. Далі, другою вкладкою це є легенди. Легенди – це елементи, які ми з вами використовуємо в себе на листах і будемо потім їх розміщати. В даному випадку, наприклад, це легенда утеплення. Так, фактично, це такі собі умовні позначення дуже часто, або експлікації, там, чи умовні позначення тих самих експлікацій, використовуються в випадку з легендами. Вони мають певну перевагу, зокрема, наприклад, легенди мають перевагу в тому, що їх можна розмістити на багатьох листах. Тобто, написавши один раз там якісь умовні базові позначення, ці позначення можна скопіювати на десятки-десятки листів, і вони будуть прив'язані всі до одного місця. Дійсно, дуже зручно, дуже швидко редагувати, окрім ситуації, коли в мене зараз чомусь воно дуже повільно відкривається. Ну, але бачимо, скажімо, от умовні позначення для у нас а, стін. Правда? Третім блоком в диспетчері в нас є відомість специфікації, відомості специфікації, так, відомості специфікації. Вони у нас призначені для підрахунку там, кількісного чи якісного підрахунку елементів, матеріалів, з цікавих речей підрахунку листів може бути, може бути підрахунку окремо там стінових панелей, може бути навіть умовних позначень чи виглядів. Є в нас теж такі цікаві варіанти, що ми можемо, в принципі, в специфікаціях рахувати. Тому дочекайтесь цієї теми, там теж буде цікаво досить таки дивитися. Четвертим важливим елементом диспетчера проекту – це листи. В листах ми безпосередньо вже формуємо в себе креслення. Так? Всі креслення, пам'ятаємо, у нас формуються з двох елементів завжди. Це безпосередньо саме середовище листа, рамка навколо листа і вигляд для нашого, від нашої моделі, який ми перетягуємо на середовище листа. Ви це все могли б пройти, поклікати на початку нашого курсу, коли тільки вчили Revit і з ним почали працювати. І от зараз в мене на листі, фактично мій лист складається з всіх елементів, які представлені в мене в диспетчері проекту, в тій чи в іншій папці. Наприклад, тут є відображення вигляду, тут є відображення умовних позначень, є відображення розміру, присутнє відображення експлікації приміщень, так? Також Такий примітивний елемент, текст на цьому середовищі теж в мене розміщений. Тобто листи – це наш такий підсумок, в принципі, всього середовища, з яким ми працюємо. Після листів блок сімейства, це ми теж трішки з вами проходили. Тут у нас зберігаються всі об'єкти, які ми коли-небудь завантажували в Revit. Системні, несистемні, і таке гарне питання, гарна відповідь, до речі, на питання, коли в нас питають, а як забрати зайвий тип стіни? Коли от у вас, наприклад, є там якась стіна, у вас вона не підходить, як вона називається, давайте перейдемо в три D, вам не підходить певна стіна, і ви хочете її забрати в себе, так? То для того, замість того, щоб чистити через управління удалить неиспользуемые елементи, так, де ми видаляємо з вами об'єкти, які в нас ніколи не використовувались, ми можемо знайти безпосередньо стіну в себе в розділі сімейства і її взяти і прибрати саме звідси. Стіни, плюсик, знайти стіну, яка вас може дратувати. Бачите, в мене тут є стіна один, два, три, чотири, п'ять, це а, модель в контексті, про це поговоримо. А мене цікавить базова стіна. І от права клавіша мишки, якщо все окей, я можу її видалити, якщо вона в мене не представлена. Навіть якщо представлена, Revit мені покаже повідомлення, такий собі захист від дурня про те, що я видаляю зараз п'ятнадцять екземплярів цієї стіни в цьому проєкті. Тому з одної сторони зручно, з другої сторони можна дуже легко накосячити. І цей спосіб все ж використовується часто для підчистки перейменовування елементів. З того ж самого способу можна зайти в редагування дверей. Права клавіша мишки, команда правка. Крім того, почитайте окремо ще теж це меню, ви можете побачити, тут є теж цікаві інструментарії для роботи з даним меню. Правда, видалити, перейменувати, правка, сохранить, обновить. Можете попробувати, що воно буде робити і що буде хотіти робити. І в даному випадку це дійсно кльовий спосіб роботи з вашим сімейством. Ми його використовуємо досить часто для менеджменту, наприклад, анотацій чи інших елементів. І розділ групи зараз у нас нижче йде. Тут вже ми згруповуємо елементи, які ми з вами розбирали на початку курсу. Так, вони всі тут зберігаються у нас. В принципі, непогано. Єдине, що треба, звичайно, що ввести хороший неймінг. Якщо це потрібно, буває, що воно, в принципі, не потрібно. Так, може бути, цього неймінгу може, в принципі, не бути. Нижче зв'язані файли Revit, тобто все, що ви підлінковуєте в себе в Revit, воно зв'язується тут, саме про ревітівські файли. Для чого так зробили? Я думаю, це пришвидшений доступ до вашої геометрії, до ваших лінкованих елементів, бо через праву клавішу тут теж є варіанти. З цікавих варіантів обновіть, оновити зв'язок. І класний варіант – це відкрити і вигрузіть, коли вам треба відкрити лінковану модель. Бо з курсу архітектури, так, ви вже знаєте, що відкрити лінковану модель в одному Revit і мати її прилінковану в файлі неможливо. А от ця команда дозволяє вигрузити і відкрити швидко. Ну і команда, звичайно, обновіть із, коли треба обновити з нового місця розташування або замінити. Останнім пунктом в диспетчері це зборки. Збірки присутні у нас для того, щоб ми могли в себе створити збірки для певних елементів, наприклад, скажімо, в даному випадку для вітражних конструкцій.
повністю їх оформити, винести їх потім на лист і передати клієнту як елемент вже виробництва. Досить цікавий теж інструментарій, який частіше використовується, правда скажу, в дизайні інтер'єру, ніж в архітектурі, але тут теж знаходить своє застосування дуже часто. Особливо часто збірками користуються, коли ми говоримо з вами про сіп-панелі, про крупнопанельне будівництво. Наприклад, там часто використовують збірки для оформлення документації. Так, в своєму ключі. Ну і от з чого ми з вами сьогодні почнемо? Почнемо ми з вами з того, що зрозуміємо, що можна групувати, як можна цей диспетчер проекту групувати, які є налаштування, а вже пізніше будемо переходити з вами до того, як створюються кожні вигляди, розрізи фасади, січення там якісь різні, чертежні віди, два де креслення, так, специфікації, листи вже будемо розглядати з вами пізніше. Отже, коли ми говоримо про диспетчер проекту, дуже важливо є його пластичність, і я вам про це казав. Такі розділи, як віди, відомості специфікацій і лісти можуть бути налаштовані по вашій потребі. До прикладу, якщо ми подивимося з вами зараз на розділ віди, у нас вони групуються по назначенню віда і написано, де робочі вигляди, нижче маркетинг, ер пе, вентканали, вузли, вікна, двері і так далі. Специфікації по призначенню також формуються по певному групуванню, це дуже зручно. І листи аналогічно мають групування по такому базовому параметру з шаблону розділ проекту, де ми бачимо, що у нас є окрема папочка архітектура, окрема папка маркетинг присутня, окрема папка ТЕП присутня, правда? Зручно? Дуже зручно. Давайте розберемо, як це працює і що ми можемо поміняти в даному ключі. Отже, перше. Налаштування самого диспетчера відбувається наступним чином. Клікніть правою клавішею мишки по назві віди, не по вигляду, саме по назві віди або будь-якій іншій назві папки, навіть, до речі, не будь-якій, а дійсно, а по важливих тих, що можна групувати, і команда організація браузера. Коли ви по ній клікнете, ви побачите, що ви попадаєте в нове вікно, де ми можемо налаштувати саме цих три вкладки, про які я говорив раніше. Вигляди, листи та специфікації. Специфікації додавлені третьою вкладкою, не тому, що вони там у нас десь по букві S попадають, так, чи пізніше, чи раніше, а тому, що вона додавлена, можливість групувати специфікації у нас дуже нова, дуже свіжа. І тому раніше на цього не було. Як ми з вами групуємо вигляди? Це теж досить просто. Значить, в налаштуваннях ми бачимо перелік виглядів, перелік групувань, точніше, які в нас доступні до роботи. Якщо ми візьмемо команду з вами «Редактувати», ми перейдемо в редагування того чи іншого сценарію.
І будь-який з цих сценаріїв передбачає два способи роботи. Це фільтрацію або групування. Чи і фільтрацію, і групування. Почастіше це або групування без фільтрації, або і фільтрацію, і групування. З мого досвіду роботи в проектних компаніях, з мого досвіду налаштування роботи проектних бюро і груп, ми забороняємо працівникам використовувати фільтрацію для організації диспетчера проекту. Причина на це дуже проста. Справа в тому, що при фільтрації ми приховуємо певні елементи. Ну, до прикладу, я хочу відфільтрувати по параметру зв'язаний уровень і відобразити лише поверх перший. Більше нічого. Фільтр по зв'язаному уровню, перший поверх. Слідкуємо за виглядами, натиснувши на команду ОК і ОК, у мене зараз зменшиться кількість виглядів. І вона зменшиться настільки, що їх навіть не видно, що вони десь приховалися. Бачите? Наскільки мало креслень для першого поверху є передбачено в цьому проєкті. І я часто зустрічаю ці ситуації, коли люди щось приховали, щось забрали. І в моєму досвіді присутній сценарій роботи, коли одного разу колега завершував за мною проєкт, і він не зміг ефективно, швидко його завершити, тому що він не знайшов певних виглядів, бо я успішно собі їх приховав, вони мені були не потрібні, я про них пам'ятав, і в нас була така колізія по постановці завдань, як результат ми не змогли якісно скомунікувати. Це була проблема. Тому стараємось зараз ніколи цього не робити, але ви маєте можливість фільтрувати дуже по різних критеріях, по масштабах, по елементах, масу-масу всього. Для єдиний варіант, де це часто інколи використовується, точніше, це спосіб фільтрації не на листах. У вас є ось тут готовий спосіб фільтрації, я натисну поки що «Нет». Спосіб фільтрації не на листах, коли Revit нам показує креслення, які не розміщені на листах. Тобто вони є зроблені, але на листи їх ніхто ніколи не перетягував. Тут використовується дуже простий прийом організації роботи, так, і для цього, щоб контролювати, які креслення друкуються, які ні. Хто працює в дві тисячі двадцять третьому Revit, той бачив, що в нього біля кожного вигляду а, стоїть такий квадратик. І він або прозорий, або синій. І справа в тому, що якраз цей квадратик і відображає, які креслення друкуються, які не друкуються. А ми раніше виходили саме таким чином. Для тих, хто менеджерить роботу, такий спосіб контролю, він є чудовий. Так, ми ж вернемося до нашого назначення – редактувати. Що ж ми робимо з нашими виглядами? В вигляді, в позиції групіровка і сортировка ми визначаємо параметр, по якому в нас збираються в папки всі елементи. Тобто не просто там у нас є якийсь фіксований набір, фіксований критерій один, а ми маємо змогу вибрати параметр, по якому ми хочемо з вами з цим всім працювати. І насправді параметрів може бути безліч. Скільки ви їх додасте в себе в проєкті, стільки буде. З практики ми теж вийшли на певні варіанти сортування, і ми особливо не заморочуємося з Зараз з сортуванням винятки — це перевірки документації, коли я маю свої параметри для перевірки документації, але вони відрізняються від проекту до проекту, від проектної групи до проектної групи. Знову ж таки, це все плануємо, пишуться так звані ей ар файли, і по них ми вже з вами собі і це все дивимося. Але ми використовуємо формат, коли ми сортуємо в себе всі вигляди по параметру назначення вида, призначення вигляду. Всі символи можна рахувати по перших символах, всі символи внизу по уровню, тобто знизу до верху, зверху до низу не дуже сильно має значення насправді, ну але є і є. Натиснувши команду на ОК, в мене в принципі розшириться і будемо бачити, що все показується по, по моєму призначенню. Як це взагалі відрізнити? Що таке призначення вигляду? Призначення вигляду — це параметр назначення вида, який присутній у вас в кожному об'єкті. І якщо я зараз поміняю, скажімо, для вузла ер пе вузли на, давайте, ер пе опорядження, то моє креслення перескочить в іншу папку. Одна з особливостей Revit – це те, що в ньому не можна в ручному режимі переносити по диспетчеру проекту вигляди з папки в папку, тільки системно. Це насправді дуже круто і дуже зручно. У вас набагато на порядок зменшується кількість помилок на дурака, коли ви робите помилки від того, що перетягнули не в ту папку чи забули перетягнути. У вас все працює по правилах. Так? Дуже часто ми маємо не, таку, не, не таке сортування і маємо інколи, і бачимо в компаніях. Інколи використовують сортування по рівнях. Як це виглядає в налаштуваннях? У нас по параметру зв'язаний уровень йде сортування всіх виглядів. І в кінцевому результаті в мене є ось такий списочок. Перший, другий, третій, сьомий поверх, так, який я можу відкрити папку і побачити всі креслення до того чи іншого поверху. Дуже класний спосіб, якщо ви креслите, а, оформляєте, точніше, в себе документацію по, по рівнях, по поверхах. Тобто взяли перший поверх і оформили всі креслення першого поверху. Далі другий, третій, четвертий поверх, так, який вам треба було зробити. Ми в цьому способі працюємо в ситуації, коли в нас декілька проєктантів, і вони, кожен з них є такий незалежний боєць. Бо частіше все-таки ми користуємося підходом, коли в нас по призначенню вигляду сортування відбувається, і ми розділяємо роботи між людьми за специфікою. Наприклад, хтось робить маркувальні креслення, хтось займається опорядженнями, хтось займається перемичками. От у нас дійсно є люди, які суто займаються перемичками, і ми їм даємо це завдання. Або вентканалами. Окремий момент збочення, правда, в робочій архітектурі це вентканали. Так от, буває, що ти даєш завдання таке людині, кажеш, це твоя папка, і людина працює собі в межах цієї папки, нікуди не вилазить, не виходить. В кінцевому рахунку в неї має бути все тут зроблено ідеально, вилизано, і ніхто їй не заважає. Це теж спосіб організації роботи, теж спосіб поділу праці. Я дуже рекомендую собі про такі речі думати, коли ви вже підходите до рівня великої загруженості проектами, і вам треба якось масштабуватися. Так?
Маємо. Інколи ми можемо в себе зробити сортування, скажімо, по якомусь масштабу. У мене зараз такого тут немає, але я можу собі це все додати. Командою создать створити спосіб сортування. Напишемо за масштабом. Так. І, відповідно, по параметру, у нас є параметр масштаб, масштаб вида. Окей, і в мене, поставивши галочку, натиснувши ОК, буде сортування по масштабу. Зручно? Зручно. Ви можете побачити, що це у вас за двохсоті креслення, наприклад, опорядження. Теж один з варіантів роботи. Окремий спосіб перевірки в мене стосується шаблонів виглядів. На даному етапі ви ще не знаєте цього, але якщо ми візьмемо з вами параметр назначення вида, так, і подивимось на креслення маркувальні, то всі креслення, які ось тут є, мають мати певний шаблон. Наприклад, в даному випадку B S план маркувальний. Так? Це один з постулатів якісної роботи в Revit. Ми будемо про це говорити, щоб графіка буде була всюди однакова, важливо не переключатися з цієї теми. Так, і часто в мене проєктанти, буває, роблять некоректно. Чи я інколи допускаю помилки, бо не помиляється хто, той, хто нічого не робить. І як я себе перевіряю? Зайшовши в організацію назначення вида, ми створюємо новий спосіб або перевіряємо, наприклад, за шаблоном. Там, по шаблонах. По шаблонах. Який параметр буде використовуватись? Параметр простий, шаблон вида. У нас є такий базовий параметр, шаблон вида. Може бути, до речі, декілька параметрів шаблон вида і, скажімо, там уровень цілком. Буде собі поділено, пороблено. Команда ОК, галочку поставив і команда ОК. Якщо все добре, то ось в мене є маркувальний план, тут не має бути зайвих планів. Ось є якісь плани до додатку, ось є плани перемичок, і все має сидіти правильно. А не в ситуації, коли в мене, якщо я зміню шаблон, так, то в мене він перескочить. Наприклад, помінявши шаблон на шаблон, давайте візьмемо умовно там фасад колір, назвемо. Бачите, в мене вже в шаблоні фасад колір якийсь розріз тип один стоїть. Однозначно, що це помилка, і за це треба контролювати. До речі, скажу, що в інструменті інструменти bim Interoperability, це інструменти для bim менеджменту, якщо ви будете робити колись в себе model checker ом перевірку якості моделі, наскільки вона якісно зроблена, то один з головних пунктів перевірки – це присутність всім виглядам шаблонів. Тобто у вас мають бути всі вигляди в диспетчері по шаблонах. Це гарантує певну комплексність роботи і систематичність. Так, наприклад, на великих проєктах в десятки, в сотні тисяч метрів квадратних в Revit неможливо працювати без якісного диспетчера і а, шаблонів, які ми використовуємо в себе. Тому базово у нас відбувається саме так групування. Такі елементи, як специфікації і листи, теж попадають під спосіб організації браузера. Теж можна відкрити листи і поміняти Або створити фільтр, або додати групування, сортування для того, щоб змінити можна було якось себе папки по роботі. Єдиний нюанс по листах зараз, який я хочу сказати, це те, що незважаючи на різні папки в листах, нумерація у вас буде читатися в Revit наскрізно з першого номера, так і до сотого. Тут, як ви можете побачити, для того, щоб обійти а, обмеження стандартне Revit в неймінгу елементів, в нумерації листів, проєктант пішов на хитрість. Альбом A R починається з одного символу нуль, один, два, три, чотири, п'ять, альбом маркетинг починається з двох символів нуль, один, а тепи, альбом тепів з нуль, нуль, один. Так, для того, щоб обійти. Хто ходить до нас на вебінари, той знає, що американці ще по-іншому підійшли до цього способу, і вони використовують в себе групи, так би мовити, виглядів і групи листів для того, щоб це все якісно групувати і якісно виставляти. Ну, теж такий цікавий момент по роботі, з яким ми можемо працювати, з яким можна а, виконувати завдання. Отже, те, що ми з вами зараз вивчили по диспетчеру. З дуже крутих речей. Налаштування диспетчерів, ось ці от шаблони різного роду, їх можна копіювати з проекту в проект. Вони копійовані і можуть бути використані безліч разів. Дуже важливо, щоб ви вміли в себе організовувати правильно, як вам потрібно саме під ваше завдання зараз цю організацію браузера. Тому що різні проектанти працюють по-різному і не завжди всі працюють ефективно і якісно. І за допомогою організації браузера можна швидко зрозуміти, наскільки в проєкті є бардак. Плюс, завжди, коли нам відправляють там проекти на перевірку комерційну, чи студенти відправляють домашні, я дивлюсь на Project Browser і перевіряю, чи часом нічого не профільтровано у виглядах. Бо інколи буває ситуація, що важливу частину документації проектанти просто приховують. Ну, як я вам розказував свій випадок, коли одного разу я приховав важливу документацію, так, від огляду. До речі, інший такий цікавий факт: в одній з компаній, яка проводить тестування на Revit, я бачив момент, вони поставили каверзне завдання для проектанта, яке ускладнювало роботу. Але якщо зайти в організацію браузера, тут можна було побачити в людей приховані рівні і приховані вигляди, де вже було зроблена велика частина тестового завдання. Тому ті, хто відкрили, побачили і змогли підкоригувати під себе браузер, дуже сильно, так би мовити, скоротили час на виконання того завдання для проходження на стажування в міжнародну компанію по роботі в Revit. Такий от цікавий момент лайфхак, тому завжди звертайте увагу на Project браузери. Знаєте, що їх можна в себе підкоригувати. У вас по базовому теж Project браузери плюс-мінус виглядають подібно, але я повторюю, це ніколи не є догма, тому що проекти від проекту групуються по-різному, завдання ставляться по-різному, і в залежності від того, скільки людей в проекті, чи на цей об'єкт може бути, скажімо, один архітектор дуже часто, та, Але завдяки bim технологіям і Revit, а також адекватній роботі браузера, project браузера, так, диспетчера проекту, я можу сюди посадити і десяток людей, кожен буде з них робити свій альбом документації, кожен буде оформляти свій альбом креслень, наприклад, так, займатися своїми певними специфікаціями, і в кінцевому рахунку ми видамо з ними цю робочу документацію без будь-яких проблем. Ну що ж, сподіваюсь, тема вам зайшла. Пробуйте, тестуйте.